с первого дня относились очень жестко, но он не слухал. Нет, я поеду. Я говорю, зачем? Я не за того, не за того говорю. Я сам по себе, сам за себя. Я даже звоню, может тебя заставляют. нет, говорит, никто не заставляет. Даже меня прямо сейчас отпускают. Ну, я не хочу. Да у него другой проблема был. Депрессия, в ребенку, там девочка какой-то. И после того он стал бороду держал. И то, что угодно. А потім по інтернету с з якоюсь девочкой. Що він там балакав, що решили, що на другий день стали поехать. Жалко, страшно. Хороший мальчик. Ну так знаю. Я... Радіотехнікою любив займатися, щось там всегда, щось прибігав, там то паяє, то щось то саме. Ну така дитина спокійна, хороша, без всяких цих сім'ях у них хороша. Батьки сказали, що похороны будут тут. E, начебто армянська община допомагає з e, доставкою тіла. Ну, я залишився в координати, якщо буде, потрібна буде допомога, але ну, там, наскільки зможу.